Панове, не скупчуємося, розосереджуємося, зразу зайняли в коліно. Автомати в напрямку вашого сектора.
Ми провели комплексно-тактичні заняття, підняли наших бійців по тривозі о 4 годині. О 4:30 ми вже висунулися на наш рубіж бойового зіткнення. Ми йшли поночі, а по сіряку ми вже підійшли до нашого рубежу. У нас були місця очікування. З місць очікування групи наші висувались на вогневий рубіж. У нас була бойова стрільба відділень, після цього у нас було метання гранати, потім у нас був поранений, якому надавали першу домедичну допомогу та робили евакуацію в зону тактичних умов, де вже його мала забрати група евакуації. Наші військовослужбовці дуже вмотивовані, вони готуються кожну годину, 24 на 7. Ми працюємо вночі, вдень та по сіряку, щоб бути готовим до будь-якого бойового зіткнення і дати ворогу відсіч. Ми будемо битися до кінця. Слава Україні!